Тако покажу. Що ти казала? Ну, кажи.
А я там знаю, що казала. <laughs> Я вже забула.
У 90-х роках люди їхали за кордон.
А, вони ж держали багато.
Їх була дача.
Вони багато держали свиней, через те вони його поховали. Це все.
І в'їжджали, тому що були тут люди, такі далі там жили. Мені розказували, люди приходили історію. Ходили по хатах. Так мені одні підписники написали, що обкрадали.
Ну,
От люди написали, які ото не кусали, а сказали, що видно, десь хтось крав сусіди. Ні, не сусіди. Далі там були люди, вже теж вони в таких роках, як оце ці хазяї, вже їх 30 років нема, баби і діда, да?
Це що тут?
ну, наверно.
Танки будуть?
Вони в'їхали за кордон, і вони не повернулися, їх так і не було, вони повмирали, так?
Я не знаю ці історії.
30 років же, да? І все, щоб те сало і м'ясо.
30 років їх нема тут, да.
Да, щоб те сало, не м'ясо, а сало і те й сахар. І ту муку, от муку вони, он, Нікіта там знімав в літній кухні на горі, а те позакопували. А ви там уже такого. Да що за така фраза?
Вон
Вообще, а що? Звісно, дивно, бо це не завжди.
ще буде сюрприз, хай на щебенку приберемо, бо там ще щось обкопаємо.
Там ще ого-го, да. Ну, і це так ховали, да, в землю ховали, в погреба колись розкрадали, реально, що да. Понятно, голод, усе, ну це було, да, люди кажуть, це ж і кришок не було, і банок, як у голод. Це в 90-х годах.
Там ще в погребі було 190 банок консервації вивезли.
У погребі, да. Отут у цьому кухні, да, зривали.
Унизу, ні, а там у погребі.
А тут, ти казала, зривали. Отут же як зривали.
А тут зривали теж поховане було.
Да. І тут поховано, під достками, ну то що? Це треба було це таке робити до паскуди, до золоту. Звісно, щоб усі хотіли б знайти якусь таку находку, щоб себе і тебе.
Кого знімаєш? А кого ще?
Куди ти мене оставляєш, ну?
Усі. Оце таке так, що я вам розказала, я просто читала і просто удивляюся. Боже, да треба плакати, да видно, ти гора не бачила, да видно, чого ви, да те жіночка говорить про золото, да видно, голодні не були. Да були, я вже казала тисячу раз, бо не в розкоші жили.
Да, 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 да.
І що там казати, всього було.
Ну, і що, не стояло, стояло.
Печенюшку хочете? Да? Да?
Вкусно.
Угощаєш?
Вкусно.
Да? Да, він не жадний у нас, хлопчик. Ну так нельзя, дивись так.
Ви пообщайтесь, я.
Такі справи.
А я.
Так що все буде добре. Все буде добре. Головне розуміти одне одного, підтримувати і не судить. Не судімо, да не судимі будемо. Отак то. Все буде добре. А шутіть, посміхатися, завжди мені казали: "Світлано, посміхайтеся, не треба плакати, треба позитив".
Я тобі сока налью, ходи.
І як би вже і не посміхався, то скажуть, посміхається, і плачеш, нюні розпустила. Коротше так, ніколи нікому не вгодиш.
Ви пишете, треба жити так, як нам зручно. І ви так живете, і я так буду жити. І всі ми будемо так жити, як нас виходить і виходить, і все, як нам Бог дає. Отак то прибрано. Вже тут чистота, нема нічого. Так.